Вітаю вас в другому модулі курсу Excel «Основні поняття». І сьогодні на нашому четвертому уроці ми порозмовляємо з вами про текстові функції. Про які саме? Про функцію сцепить або concatenate. Цю функцію ми використовуємо, коли нам потрібно дані з кількох клітинок об'єднати в одну клітинку за допомогою цих функцій. Ми можемо це зробити. І другий варіант – вилучити необхідну кількість символів з віршу з правої сторони або з лівої. Це в російській версії або в українській, у кого російська версія системи ЛЕВСИМВ, ПРАВСИМВ, або просто англійською left, right, відповідно. Зараз я покажу на прикладі, як це просто робиться. От у нас є такий приклад, і в цьому прикладі нам треба вписати прізвище ім'я по батькові. Ну, по батькові не маємо, тому прізвище ім'я в нас буде в цій комірці. Для цього нам треба використати цю функцію сцепить і як вона використовується. Тобто ми натискаємо равно, пишемо в нашу, як ми з вами домовлялися, то я буду англійську версію писати. Функція англійською називається concatenate. Писую так, concatenate, от вона є. Натискаю Tab і переходимо сюди. І тут, як ви бачите, вам зразу допомога, вся справка, довідка, що і як робити. Ми вибираємо цю комірку як текст перший, другу комірку як цей. І зараз отримаємо от такий результат. Як бачите, немає в нас відступу від цього. Що ми можемо для цього зробити? Для цього ми можемо зробити, як у текст другий, додати пробіл і потім додати нашу комірку B2. Натискаємо ОК. Як бачите, функція працює дуже добре. Що я хотів би зауважити? Перше, що якщо ви користуєтесь англійською версією, як ви бачите, коли я вибираю цю функцію, зараз від початку зроблю, щоб було видно. І бачите такий знак оклику. Це означає, що функція буде вилучена в наступних версіях, але раніше вона була дуже популярна і користувалася. Зараз вже завдяки тому, що все спрощується і робиться якби легше все це, то ми можемо записувати вже цю функцію в скороченому вигляді як concat. Коли ви її записуєте, виконувати, натискаємо Tab, вона буде то саме. Тобто ми робимо так, через у нас кропку робимо пробіл, кропку робимо ступку. Як бачите, тут немає тексту, Тому ми зараз обираємо ще раз цю функцію. Раз, пробіл і два. Як бачите, ще треба було лапки додати. І маємо Григорій Григорій для того, що тут мусить бути B2. Це якщо ви використовуєте функцію. Ще можна користуватися дуже простим об'єднанням даних в комірках тексту. Це знак амперсанд, так званий. Для цього просто зазначаєте комірку, вписуєте знак амперсанту, потім робимо пробіл, робимо у нас наш пропуск, як ви бачите, пробіл, і знову робимо знак амперсанту і B2. Як ви бачите, завдяки цьому знаку це так само, як і. Просто додає дані Григорій, і пробіл, і ступка. Все. Дуже просто, як ви бачите, працює функція так само. Якщо ви тут хочете додати, наприклад, вручну в нього ще ім'я по батькові, то можете написати, наприклад, там, Іванович якийсь. Так. І як бачите, в нас на даний момент немає знову пропуску. Да? У нас є тільки текст Іванович. То ви ще раз, щоб попрактикуватися, додаєте пробіл, знак амперсанту. У нас буде Іванович. Після цього нам знову треба зробити пробіл. Значить, знак амперсанту відокремлюємо, щоб нам було видно, і натискаємо. Що ми тут виконали? Григорій взяли, і пробіл, і дописали текстом Іванович, і пробіл, і дані з комірки B2. Яким вам способом зручно, таким використовуйте. Найпростіше, як я вам казав, це функція сцепіть або функція CONCAT. І маємо ці дані. Переходимо далі. Оцей приклад цієї функції тут навів. Нам треба зараз додати номер і відділ. Як ви вже тільки що бачили, то використовується функції ЛЕВСИМВ, ПРАВСИМВ. І номер, щоб додати, то ми використовуємо символи з лівої сторони, відділ символи з правої сторони. Функція записується дуже просто. Тобто я записую її як англійську версію left. Відкривайте знову, якщо вам важко це звикнути. Обираєте, який текст. Тобто текст у нас вилучати ми будемо з цієї комірки А7, то зазначаємо А7 і кількість символів. Тобто, як в даний момент у нас символ автоматично буде 1. Як ви бачите, результатом буде одиничка. Якщо ми напишемо 2, то результатом буде 2 символи з лівої сторони, тобто 13. Якщо напишете 3, 132, і нам потрібно 4 символи. Натискаємо ОК, і як ви бачите, функція тут добре відпрацювала. Якщо в такому форматі в нас буде всі комірки, то, як ви бачите, то це дуже просто, просто переміщаєте вниз. Якщо в різному форматі, то, наприклад, тут тільки 34 буде потрібно вилучити, так? То ви просто. Ой, то я для правої сторони, вибачаюся, відмінив, Ctrl-Z натиснув. Наприклад, трьохзначний тут буде номер, то ви бачите, воно візьме цю рисочку. То тут міняєте просто на кількість символів 3, бо з лівої сторони у нас тільки 3 символи. Натискаємо Enter і маємо це. Так само будемо з відділом працювати. Для цього використовуємо просто ту саму функцію, тільки з правої сторони, тобто right, а не left, або ПРАВСИМВ. І вибираємо, звідки дані беремо, і скільки символів після цього знаку. То значить, косої черти 1 нас не цікавить, 2 нас не цікавить, як ви бачите, 4 символа буде з рисочкою, значить 3. Натискаємо Enter, перетягуємо. І як ви бачите, тут так само. Якщо б тут номер був більший, тут скільки у нас символів вийшло зараз? 3, 6, 7, 8. То в даний момент нам потрібно вилучити 8 символів. Натискаємо Enter і маємо результат. Дуже дякую за увагу і до зустрічі!